Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп здоров'я на 2025 рік на січень. Видимий рух Сонця та планет у січні 2025 року вплине на стан здоров'я. Крім того, кожна планета буде впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу руху планет у січні. Тому я вам хочу розповісти про цей рух. Значить, Сонце до 20 січня буде рухатись по знаку Козерога, впливаючи на психіку, травлення, обмін речовин і кісткову систему. У людей буде спостерігатися уповільнений обмін речовин, зниження апетиту, погане травлення, порушення в кістковій тканині, зубах. До цих порушень додаються ще й психічні розлади, депресивні стани, які пригнічують організм. Людина схильна перебільшувати будь-яку проблему, з мухи робити слона. Тому в цей період в першу чергу потрібно зайнятися психотренінгом, що підніме настрій людини, особливо хворого. Недарма в цей час за народною традицією наступають святки, коли проводяться різні гуляння. Святки відзначають не тільки в сімейному колі, але й в більшій мірі це загальнонародні гуляння. Радіючи з іншими людьми, людина відволікається від особистих проблем. Вони стають для неї не настільки значимими та великими. Традиційні застілля допомагають впоратись з поганим апетитом, а прийняття в міру алкоголь покращує травлення. Якщо людина захворіє в цей час, то її не можна залишати одну. Для швидкого одужання їй потрібна увага, турбота, щоб її не забували друзі, знайомі, дзвонили, відвідували. Так само необхідно приділяти увагу кишечнику, боротися з запорами. Для відновлення сил після хвороби бажано регулярно займатися зарядкою, пройти курс масажу, рефлексотерапії. Для збільшення обміну речовин необхідно знизити калорійність їжі і збільшити Кількість прийнятих фруктів, продуктів, що містять залізо, цинк, фосфор, кальцій, наприклад, квашені капуста, огірки, помідори, яблука та інші овочі й фрукти. Бажано знизити кількість солі в їжі та гострих приправ. У цей період необхідно берегтись холоду, вологи та запорів. Слідкуйте, щоб діти після того, як набігаються та спітніють, відразу ж переодяглися. От. Для санаторного лікування найкраще вибирати курорти з гірським кліматом, а для спортивних занять краще всього займатися якимись колективними видами спорту у спортзалі, де тепло, сухо і значить, зовнішнє повітря, от, і що там за погода, не будуть впливати на людський організм. Значить, з 21 січня сонце почне рухатись по знаку Водолія, що впливатиме на психічний стан людини. У людей різко підвищиться підозрілість, недовірливість, надуманість і сугестивність – це навіювання, що може викликати навіть помилкові вигадані хвороби та депресії. В результаті таких змін психіки людей обмін речовин, кров'яний тиск, склад крові будуть схильні до різких коливань. До цих порушень може додатись порушення нервової системи, яке викличе зниження імунітету, порушення кровообігу і як наслідок викликає такі хвороби: флебіти, судоми, варикозне розширення вен, падіння зору. У цей період необхідно приймати їжу багату фосфором, залізом та кальцієм. Для поповнення організму сіллю приймайте квашені овочі та фрукти, в яких міститься хлористий натрій. Для підвищення здоров'я приймайте чай з лікувальними травами та медом. Займатися активними видами спорту, як на відкритому просторі, так і в спортзалі. Надавайте перевагу колективним видам спорту або у колективі під наглядом тренера. І ось я покажу вам рух уже не безпосередньо самих планет. Значить, Меркурій. Ось ми дивимося. Меркурій, бачите, він майже поряд із Сонцем. Так? І він рухається по знаку Стрільця спочатку.
Потім переходить у знак Водолія. І що це означає? До 8 січня Меркурій буде рухатись по знаку Стрільця, що впливатиме на нервову систему, печінку та м'язи. Підвищена збудливість нервової системи може викликати ішіаз, болі у м'язах, стегнах, суглобах, захворювання легенів і бронхів. От ви зразу зазначайте собі, можливо, треба попити якісь трави для зменшення, значить, нервової збудливості, або навіть вітаміни, ще якісь препарати. От, з 9 по 28 січня Меркурій буде рухатись по знаку Козерога. Козерога. У цей період дадуть про себе знати ревматизм, захворювання шкіри на підставі нервового зриву, розлади кишечнику, травлення, запори, страхи та фобії. З 29 січня Меркурій буде рухатись по знаку Водолія, що впливатиме на психіку. Бачите, три знаки пройде Меркурій. От, це може проявитись у раптових неврологічних болях по всьому тілу, летючій невралгії, серцевих неврозах, нападах істерії, спазмах судин. От, ви запам'ятайте, тому треба, звичайно, звернутися зразу до прийняття якихось таких засобів, щоб нервову систему впорядкувати. Тепер, значить, рух Венери. Венера до 3 січня буде рухатись по знаку Водолія. Ось вона відстає від Сонця. От, і рухається по знаку Водолія тут всього 3 дні. Так. І що може порушувати функцію залоз внутрішньої секреції, серцево-судинної системи, викликати істерію, психоматичні захворювання, недокрів'я та різке зростання різних пухлин. З 4 січня Венера буде рухатись по знаку Риб, що підвищує чутливість до переохолодження, через що можуть виникати обмороження ніг, слабкість в'язок, гомілкових суглобів, грибкові захворювання. Також може порушуватись обмін речовин через нестриманість до певної їжі, ліків, наркотиків, алкоголю, внаслідок чого можуть виникати психічні розлади. Тобто, запам'ятайте, у цей час проявиться така залежність велика від якихось таких медикаментів або харчових якихось, значить, що буде дуже хотіться їх, але треба стримуватися. От, і тут, якщо наркозалежні або алкогозалежні, тут зверніть, будь ласка, увагу, що за цими людьми треба наглядати і їм якось допомагати, щоб поганих, значить, випадків не було. Значить, рух Марса. Значить, до 6 січня Марс ось, буде рухатись по знаку Лева. Ось, бачите, Лев. Лев. От. І що може викликати порушення роботи серцево-судинної системи, гіпертрофію серця, розширення серця та аорти, аритмію, перикардит, задишку, запаморочення, стенокардію та гостре запалення м'язів спини. 7 січня Марс почне рухатись по знаку Рака, тобто він буде рухатись ретроградно, задом наперед. От, що може викликати запалення шлунку, але ж це не сам Марс рухається, так, це так ми бачимо з Землі, коли Земля так повертається, от, швидше, ніж Марс, він опиняється, йде як назад. Так, і значить, що може викликати запалення шлунку, розвиток пухлин та виразки шлунку, запалення жовчного міхура з гострими болями, швидкий розвиток маститу та сепсису. У цей період існуватиме загроза викидня та родової гарячки, збільшення лімфатичних вузлів та грудних залоз навіть у чоловіків. Рух Юпітера. Весь січень Юпітер буде рухатись по знаку Близнюків. Ось Юпітер, ось. От. Що може порушити роботу легенів, викликати легеневі хвороби, набряк легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії, які створюють підґрунтя для емфіземи легенів. При таких захворюваннях необхідно негайно звертатись до лікаря і починати лікування. Значить, рух Сатурна. Сатурн увесь січень буде рухатись знаком Риб. Ось. От. І що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Значить, рух Урана. Уран у січні рухатиметься ретроградно знаком Тільця.
От. Ось Уран. От, і що буде впливати на нервову систему так само, викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, хрипоту, параліч, піднебіння, іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця також вплине на роботу залоз внутрішньої секреції, внаслідок чого може порушитись робота щитовидної залози, статевих залоз, що призведе до ожиріння. У цей період треба берегти шию від різних травм. Значить, рух Нептуна. Нептун буде рухатись по знаку Риб. Ось о, Нептун. От, і він буде з'єднуватися із Венерою в кінці місяця. Дуже сильний вплив. От, впливати, значить, це буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформації стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. Ще я хочу додати такі рекомендації, коли значить, буде діяти на людину навіювання. Тобто вона може входити в ступор, задумуватись, в неї перед очима можуть з'являтися якісь уявні образи, картини або з її життя, або навіть з фільмів. Тому дуже обережно треба водіям себе вести за кермом машини або іншого, значить, засобу пересування. От, для цього треба щось вішати перед собою, щоб воно кружилось, металось, щоб оці всі навіювані образи і події все, щоб вони руйнувались, щоб людина не зосереджувалась на них, а щоб оце, значить, ну, коливання, воно буде руйнувати оці образи, задумливість. Якщо людина хоче спати, то краще всього в цей період зупинити засіб пересування і трохи поспати, тому що це дуже небезпечний період, коли людина може потрапити у аварію. Так само треба приділяти дуже велику увагу дітям. От. Дітей краще всього самих не відпускати в якісь подорожі, які повинні буде, ну, наприклад, десь дитина буде переходити якийсь шлях або залізничні колії, або ще, от, і вона може так задуматися, що навіть не помітить ну, наближення якогось засобу пересування, от, що може для неї небезпечно закінчитись. Тому батькам треба дуже уважно дивитись у цей період за своїми дітьми, краще з ними кудись іти, разом, тримати за руку навіть. От, тому що, ну, такі вони, ці навіювання можуть статися раптово. От, це вже залежить від індивідуальних особливостей дитини. От, на цьому я хочу закінчити, побажати вам всього найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе, слухайте поради і спасибі вам, що прослухали мій гороскоп. До побачення, любі друзі.